Добрий ранок, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Він хвостатий та вусатий. Може мишку упіймати, у клубок згорнувшись, спить, то нявчить, то муркотить. Друже, поміркуй як слід і скажи нам, хто це? Кіт. Так, дітки, це кіт. Скажіть мені, будь ласка, яку тварину ви бачите перед собою? Кота. Молодці. Цього кота звати Мурчик. І він іграшковий. Але давайте ми з вами трішечки пофантазуємо і уявимо, що він казковий. Мурчик дуже любить мандрувати і з усіма товаришувати. Давайте, дітки, і ми з вами познайомимось з його друзями.
Подивіться, які гарні тварини. Ці тварини називають свійськими, тому що живуть вони поруч з людиною на сільському подвір'ї. Давайте познайомимось з кожною твариною окремо. Це кінь. Повторюйте за мною. Кінь. Кого зустрів кіт? Коня. З ким потоваришував кіт? З конем. Молодці. Це кріль. Повторюйте за мною. Кріль. Кого зустрів кіт? Кроля. З ким потоваришував кіт? З кролем. Молодці. Це віл. Повторюйте за мною. Віл. Кого зустрів кіт? Вола. З ким потоваришував кіт? З волом. Молодці, дітки. А хто зустрівся волові, коникові та кролеві? Кіт. Молодці. Кого вони привітали? Кота. І з ким вони подружилися? Із котом. Молодці.
Дітки, а давайте ми розкажемо Мурчику, які в нього гарні друзі. Віл. Який він? Великий, рогатий, грізний. Кріль або кролик. Який він? Красивий, пухнастий, довговухий. Кінь. Який він? Великий, швидкий, гривастий. Ну і давайте похвалимо нашого Мурчика. Кіт який? Гарний, хвостатий та вусатий, приязний, товариський. Ось з такими тваринками, дітки, ми сьогодні з вами познайомились. Вони вам сподобались?
Дітки, наше заняття добігає кінця. І кіт Мурчик з його веселими друзями нас покидають. Підкажіть, будь ласка, а які слова ми кажемо, коли нам треба з кимось попрощатися? Правильно, ми кажемо до побачення. Тож давайте попрощаємось з нашим котиком. До побачення, котик! До побачення, дітки! До наступного разу!